Жанна д'Арк, також відома як Орлеанська діва, воїтелька та національна героїня Франції, що була страчена за сфабрикованим процесом у дев'ятнадцять років. За її ж словами, бачила видіння Господні. Жанна народилася шостого січня тисяча чотириста дванадцятого року у родині Жака д'Арка та Ізабель Ромі в селищі Домрені, що спершу належало герцогству Барському, а пізніше було анексоване провінцією Лорен і перейменоване у Домрені Ла-Пюсель. Її родині належало двадцять гектарів землі, та окрім роботи в полі, батько дівчини також виконував роботу збирача податків і голови сільської сторожової служби. Вони жили у відстороненій частині північно-східних територій, які лишалися лояльними французькій короні, хоча з усіх боків їх оточували бургундські землі. Поки Жанна ще була малою, на село декілька разів нападали, одного разу спаливши його. Зі свідчень самої Жанни відомо, що перше видіння вона побачила у дванадцять років. Будучи самою у полі, вона побачила три постаті, в яких розпізнала Архангела Михаїла, святу Катерину та святу Маргариту, що наказала їй вигнати англійців з французької землі та перевести дофіна у місто Реймс на коронацію. Жанна казала, що плакала, коли їхні постаті пішли, настільки вони були прекрасні. Хоча прижиттєвих зображень Жанни д'Арк не збереглося, багато людей свідчило, що вона була чорнявою та мала карі очі. Відрізнялася міцним здоров'ям, що й допомогло їй вести воєнний спосіб життя, любила фізичні та військові вправи. За свідченнями деяких джерел, була міцно складена, але струнка, мала тонку талію, красиве обличчя, ніжний та тихий голос. Філіп Бергамський, посилаючись на очевидців д'Арк при дворі, підтверджує, що вона мала чорне волосся, зріст сто п'ятдесят сім — сто п'ятдесят дев'ять сантиметрів, за правим вухом мала велику родиму пляму. На реабілітаційному процесі зброєносець д'Арк Жан Долон казав, що вона була молодою та гарною, з волоссям під горщик. Як тільки Жанні виповнюється шістнадцять, вона просить родича Дюрана Ласуа провести її до сусіднього замку Вокулера, де просить командира гарнізону графа Робера де Бодрікора дозволу відвідати королівський двір у Шиноні. Саркастична відмова Бодрікона не змусила її відступити. Повернувшись у січні наступного тисяча чотириста двадцять дев'ятого року з підтримкою людей певної ваги Жана де Меца та Бертрана де Пуленжі, д'Арк просить вдруге і робить передбачення про зміну становища біля Орлеана. Коли вісті з фронту підтвердили передбачення д'Арк, Лаустон де Бодрікор змінив свою думку і надав їй супровід для подорожі до Шинона. Для перетину ворожої бургундської території д'Арк вбралася в чоловічий одяг. Прибувши до королівського двору, справила враження на дофіна Карла сьомого під час приватної аудієнції з ним.
Йоланда Арагонська, теща Карла, на той час фінансувала загін для підмоги Орлеану. Д'Арк попросила в неї дозволу їхати з загоном і носити лицарський обладунок. Броню, коня, меч, стяг та інше спорядження їй подарували. Жанна д'Арк надала затяжному англо-французькому конфлікту характеру релігійної війни, у чому був свій ризик. Радників Карла бентежило, що її можуть звинуватити в єресі чи відьомстві, якщо не вдасться підтвердити її релігійність. Тоді вороги Карла могли б легко проголосити, що його королювання – дар диявола. Щоб запобігти цьому, Карл звелів провести богословський іспит і підтвердити моральність д'Арк. У квітні тисяча чотириста двадцять дев'ятого року комісія священників з Пуатьє проголосила дев'ятнадцятирічну Жанну д'Арк дівчиною бездоганного життя, доброю християнкою, наділеною чеснотами скромності, чесності та простоти. Щодо її натхнення теологи з Пуатьє не винесли рішення, повідомивши лише, що можна зробити сприятливе припущення щодо Божої природи її місії. Карлу цього вистачило, але церковники зазначили, що саме він зобов'язаний випробовувати Жанну. Перевіркою істинності тверджень Жанни д'Арк мала стати її перемога під Орлеаном. Д'Арк прибула до Орлеану двадцять дев'ятого квітня тисяча чотириста двадцять дев'ятого року, але Жан де Дюнуа, очільник герцогів Орлеанських, спочатку не допускав її на військові ради і не повідомляв про заплановані атаки на ворога, тому Д'Арк відвідувала більшість нарад і брала участь у сутичках попри заборону. Міра, в якій Д'Арк керувала військом, була предметом суперечок в історичній спільноті. Традиційні погляди, що спиралися на свідчення сфабрикованого судового процесу, де Д'Арк говорила, що віддавала перевагу стягу, а не мечу, твердили, що вона була лише прапороносцем і в основному підтримувала бойовий дух. Нові дослідники, які спираються на свідчення реабілітаційного процесу, доводять, що Д'Арк була вмілим тактиком і успішним стратегом. Д'Арк повела за собою війська та здобула дивовижну низку перемог, які змінили хід війни. Усі історики погоджуються, що впродовж короткої кар'єри Жанни д'Арк французьке військо добилося видатних успіхів. Жанна д'Арк відзначалася тим, що відкинула обережну стратегію, характерну для французького командування попередніх кампаній, і пішла в блискавичний наступ. Під командуванням Д'Арк Орлеан було звільнено за тиждень, хоча до цього облога тривала п'ять місяців. І ця перемога ознаменувала перелом Столітньої війни та увінчала ім'я Орлеанської діви. Сучасники вважали, що якби Орлеан здався і французьким королем став Генріх шостий, незалежності Франції як держави було б покладено кінець. Перемога в битві за Орлеан стала першою значною перемогою для французів за останній час. Керуючись початковою ціллю коронувати дофіна, Д'Арк представила королю Карлу сьомому план відвоювання ближніх мостів через Луару, що був прелюдією до наступу на Реймс та коронації Карла сьомого. Реймс, розташований приблизно вдвічі далі, ніж Париж, глибоко в території ворога, був традиційним місцем коронації французьких королів.
Король схвалив сміливий план наступу д'Арк і надав їй статус спільного командування військом разом з герцогом Жанном Другим Алансонським. Під командуванням д'Арк французьке військо відвоювало Жаржо дванадцятого червня, Менсюр-Луар п'ятнадцятого червня і Божансі сімнадцятого червня. Інші командири, включно із Жанном Орлеанським, стали її прихильниками. За словами Алансонца, вона врятувала йому життя під Жаржо, попередивши про наступний артилерійський удар. Під час битви при Жаржо д'Арк зазнала удару кам'яним ядром по шолому. Жанна прокладала дорогу до коронації своєму дофіну, ведучи за собою військо. Але у армії почав закінчуватись провіант поблизу міста Труа. Та їм пощастило, адже раніше у цьому місті передрікав кінець світу мандрівний чернець, брат Рішар, що переконав місцеве населення саджати боби, що швидко дозрівають. Це врятувало солдат Жанни від голоду, адже вони прибули туди саме на їхній врожай. Реймс відкрив міську браму перед військом д'Арк шістнадцятого липня тисяча чотириста двадцять дев'ятого року. Коронація Карла сьомого відбулася наступного ранку. Хоча д'Арк та герцог Алансонський закликали до швидкого маршу на Париж, королівський двір віддав перевагу переговорам з герцогом Бургундським з метою перемир'я. Та герцог Філіп Добрий порушив угоду, використавши її лише для того, щоб зміцнити захист Парижу. У проміжку між сутичками французькі війська пройшли маршем околиці Парижа, і їм мирно здалися ще декілька міст. Англійські сили на чолі з герцогом Бредфордським вирушили назустріч французам і вийшли на позиції проти них п'ятнадцятого серпня. Штурм Парижа почався восьмого вересня. Незважаючи на поранену арбалетним болтом ногу, д'Арк продовжувала керувати військом до кінця дня. Наступного ранку прийшов королівський наказ відступити. У квітні тисяча чотириста тридцятого року Жанна вирушила до міста Комп'єнь, щоб допомогти йому вистояти англо-бургундську облогу. Пізніше, двадцять третього травня цього ж року, Жанну д'Арк взяли у полон. Це сталося так. Коли бургундці отримали шеститисячне підкріплення, д'Арк звеліла своїм силам відступати на укріплені позиції, але сама, за законами честі, останньою покинула поле бою. Бургундці оточили ар'єргард і її збили з коня стрілою. У ті часи було прийнято платити за бранців викуп, але випадок із д'Арк був особливим. Деякий час вона була полонянкою Жана Люксембурга. Битва при Комп'єні стала останньою військовою операцією Жанни д'Арк. Урешті-решт, англійці викупили Жанну д'Арк у герцога Філіпа Бургундського, фактично у Жана Люксембурга, за десять тисяч крон і назначили керувати судовим процесом про англійського єпископа П'єра Кошона з Бове. Звинувачення Жанни д'Арк у єресі та судовий процес над нею були політично вмотивованими. Англія не могла допустити подальшого французького тріумфу. Герцог Бедфордський оголосив, що французький престол повинен належати його племіннику, англійцю Генріху шостому.
Внаслідок дій д'Арк відбулася коронація конкурента, тож звинувачення воїтельки було спробою поставити під сумніви легітимність її короля. У хроніках венеціанця Морозіні прямо сказано: англійці спалили Жанну через її успіхи, бо французи мали поступ, і, здавалося, будуть мати його без кінця. Англійці ж говорили, що якщо ця дівчина загине, доля не буде більше прихильна до дофіна. Судовий процес розпочався дев'ятого січня тисяча чотириста тридцять першого року в Руані, де розташовувався англійський окупаційний уряд. Під час процесу були численні порушення процедури, проаналізовані та викриті посмертним реабілітаційним процесом над Жанною д'Арк. Оскільки формально д'Арк судили за звинуваченням у єресі, приписи інквізиції вимагали утримання в церковній в'язниці під наглядом черниць, однак її тримали як військовополонену у в'язниці під охороною англійської варти. Під час процесу виявилося, що звинуватити д'Арк було не так просто. Дівчина трималася на судилищі з неймовірною відвагою і впевнено спростовувала закиди про єресь і стосунки з дияволом, обходячи численні пастки. Про непересічний розум Жанни д'Арк свідчать протоколи судових засідань. Її обмін репліками з обвинувачувачами став знаменитим. Коли д'Арк запитали, чи відомо їй, що вона в Божій милості, вона відповіла: «Якщо ні, то хай Бог візьме мене в свою милість, а якщо так, то хай Бог і надалі тримає мене». Це запитання – схоластична пастка. Церковна доктрина стверджує, що жодна людина не може бути впевнена в Божій милості. Відповівши так, вона сама звинуватила б себе в єресі, заперечивши, визнавала б свою провину. Почувши відповідь, судді були приголомшені. У надії зламати волю бранки, її тримають у жахливих умовах. Англійські вартові ганьблять її. На допиті дев'ятого травня трибунал погрожує їй тортурами, але все марно. Д'Арк відмовляється скоритись і визнати себе винною. Та англійці розуміли, що, осудивши на смерть без зізнання, посприяють виникненню ореолу мучениці. Тому двадцять четвертого травня вони вдалися до обману і залякування, показавши д'Арк готове вогнище для її страти, біля якого обіцяли перевести в церковну в'язницю з гарним доглядом, якщо вона підпише документ про зречення від єресі і покорі церкві. При цьому папір з текстом, зачитаним неграмотній на той час д'Арк, підмінили іншим з текстом про повне зречення всіх помилкових суджень, де Жанна під загрозою негайної страти поставила хрест. дванадцять статей звинувачення, що підбивали підсумок судового процесу, суперечили навіть уже підправленим судовим протоколам. Обіцянка, звісно ж, не була виконана і її повернули до в'язниці. Єресь каралася смертю тільки у разі умисних дій. Підписавши заяву про зречення, д'Арк погодилася носити жіноче вбрання, але через кілька днів один англійський лорд увійшов до її камери та намагався її зґвалтувати. Її сукню забрали і натомість лишили чоловічий одяг, який вона одягла і цим впала в минулі єресі. Трибунал виніс їй смертний вирок.
За свідченнями очевидців страти, на голову д'Арк наділи паперову мітру з написом «Єретичка», «Віровідступниця», «Ідолопоклонниця» і повели на вогнище, де прив'язала до високого стовпа. «Єпископ, я помираю через вас, я викликаю вас на Божий суд», з вогнища крикнула д'Арк і попросила дати їй хрест. Д'Арк попросила двох ченців, брата Мартена та брата Ізамбара, тримати перед нею розп'яття. Один селянин зробив для д'Арк невеликий хрест, який вона одягла поверх сукні. За іншою версією, дві схрещені хмизини простягнув їй кат. Коли її охопив вогонь, Жанна кілька разів викрикнула ім'я Ісуса. Майже всі на площі плакали з жалю. Коли д'Арк перестала дихати, англійці розгребли вогнище, щоб продемонструвати її обгоріле тіло, з метою запобігти чуткам, що їй вдалося утекти живою. Кат Джефрі Терадж пізніше стверджував, що дуже боявся прокляття. Після демонстрації тіло спалили ще двічі, доки воно не перетворилося на попіл, який заборонили збирати як реліквію. Рештки Жанни д'Арк викинули в річку Сену. На момент страти їй було дев'ятнадцять років.